Якщо ви розірвали токсичні стосунки і хочете якнайшвидше залікувати своє серце, послухайте уважно, я розкажу вам, що не допоможе, хоча зараз може здаватися, що саме це і рятує. Отже, вам точно не допоможе відразу бігти в нові стосунки, щоб намагатися забути старі. Вам не допоможе постійно прокручувати в голові діалоги, думаючи, що ж треба було відповісти в тій чи іншій ситуації. Перечитувати старі смс, передивлятися старі фото і постійно заходити на його сторінку в соцмережах, щоб дізнатися, як же він там без вас живе. Ігнорувати свої емоції, намагаючись якомога швидше взяти себе в руки. Звинувачувати себе в усьому і постійно шукати відповідь на питання, що зі мною було не так. Це все не шлях до зцілення. Це спроба втекти від болю, який має бути почутим. І найгірше, що ви можете зробити, це намагатися впоратися з усім цим на самоті. Якщо вам зараз дуже боляче і ви не знаєте, як далі жити і що робити, приходьте до мене на консультацію. Не залишайтеся самі. Ми можемо пройти цей шлях разом, крок за кроком.